Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 9 лютого. Мій корисний сніданок. І сніданок у мене буде не вдома. І я не приготувала нічого, тому що позвали мені раніше, щоб я прийшла. Тому буду брати те, що є. А у мене є запіканка така. Вчора готувала. Дуже смачна запіканка. Дивіться попереднє відео. Авокадо і яблуко. Все, з собою візьму напій. Як завжди, різний. Так? А, щось опять не дуже заварився, але ж для мене буде досить. Так, це шипшина і глід. Так, дуже-дуже такий напій <laughs> гарний, але ж сечогінний, щоб ви знали. Щоб поряд туалет був, так. А ви не знали? Глід з шипшиною дуже сечогінний. Забула сказати, 12 ягідок ялівцю я з'їла, масло топлене я все ж вип'ю. Так, і йду по справах. Я вже вдома і хочу все ж сказати, що я в дорозі їла. Яблуко принесла обратно, авокадо маленьке з'їла, сирну запіканку, такий великий шматок я брала, я поділилась з коліжанкою, сама з'їла одну третину, їй дві третини від того шматочка відрізала. Так, на той час я не хотіла їсти, але ж зараз перша година дня, і я до 18 <laughs> не дотяну. Так що вирішила, завдяки ось таким фруктам я якби витримую з 10 до 18. Так, між їжею все ж вживаю частіше апельсини. А вирішила сьогодні їсти ось це. Мабуть, щоб сил вистачало, так? Триматися до 18 години. Гранат, він в мене підсох, але ж він добре внутрі, я знаю. Чого не їсти гранати, я не знаю. Мабуть, лінуємось чистити. Це ж такий клад, просто клад. Скарб. Так. І в Ізраїлі його рахують плід молодильне Молодильне яблуко це на Росії. У нас молодильна ягода – це бузина, а в Ізраїлі це гранат молодильний плід. Так що будемо молодіти, частіше вживати гранат. Так. Ось. Вам сказала, то вже точно почищу. Хочу щось додати. Щось мало корисного сказала, так? Гранат – це супер. Так. А ось це ще краще, так, ніж гранат. Всі знають, навіщо шкірки такі від гранату. Якщо хтось не знає, то слухайте. Це дуже, дуже потрібна річ, щоб було висушено і у вас десь біля аптечці лежало. Так. Якщо у когось расстройство, так, як правильно сказати, діарея, то не хватайте аптечне, а спробуйте ось це заварити. Бо аптечне обов'язково потрібно, щоб прописав лікар. Бо така хвороба буває дуже-дуже різна. І деякі ліки можуть нашкодити. А ось це ніколи не нашкодить. Поки ви дійдете до лікаря, воно вам уже допоможе. Так, воно у мене так подсохло хорошо, що трошки і вже буде зовсім сухі. Це дуже, ну просто раджу вам використовувати таке. Колись дизентерію лікували цим, так? Тільки не за один раз, а за тиждень. Так. Ось такі у нас гарнесенькі плоди ростуть, так? А ось це перегородки для чоловічої сили. Так, запам'ятовуйте, кому там потрібна сила чоловіча. Перегородки. То я не знаю. Ось це точно знаю, а це які тверді перегородки. Годиться чи не годиться, не знаю. Так, не перевіряла. Але ж мені розповідали, що дуже допомагає. Так. Па-па.